Главком Сирський тим часом доручив підсилити бригади на найскладніших напрямках фронту. За словами головнокомандувача Збройних сил, ці підрозділи потрібно забезпечити резервами, додатковими боєприпасами, безпілотниками, зброєю та іншими спецзасобами. Сирський зазначив, що основні зусилля спрямовують на побудову стійкої та надійної оборони, а також на якість взаємодії у війську та відновлення боєздатності військових частин. З нами зараз на прямому зв'язку Руслан Музичук, це речник Національної гвардії України. Наші вітання вам, пан Руслане.
Добрий ранок, вітаю вас.
Хотів би розпочати з оперативної ситуації на фронті в тих зонах та відповідальності, де працюють сили Національної гвардії України. Станом на сьому одинадцять, яка ситуація?
Протягом минулої доби в цілому по лінії фронту гвардійці в районі своєї відповідальності відбили тридцять вісім боєзіткнень. Найактивніші вони, звичайно, мали місце це на Покровському напрямку. Також противник намагався штурмувати наші позиції на Костянтинівському напрямку, на Олександрівському напрямку. І зараз ми бачимо також, що є, скажімо так, спроби штурму на, в районі Часового Яру, і також це ті, ті спроби, які противник намагається здійснювати на Куп'янському напрямку, зокрема для того, аби і переправити через річку Оскіл, і для того, аби пробувати штурмувати, розширювати плацдарм. В цілому можу сказати, що ті спроби штурму, які противник здійснював, вони відбиті. Таким чином вдалося знищити протягом минулої доби п'ять одиниць бронетехніки, одинадцять одиниць автомобільної техніки. І традиційно зараз ведеться робота, продовжується це по знищенню логістики, тобто це склади і контрбатарейна боротьба. Минулої доби гвардійці знищили чотири склади, п'ять одиниць – це артилерія. Можу сказати, що в цілому знищення артилерійської, артилерійських систем воно дещо знижилось в порівнянні із весною, але саме ця робота, вона і створення кілзони, і активність наших дронів, вона не дає противнику підтягувати як і бронетехніку, так і артилерію ближче до лінії фронту.
От стосовно бронетехніки, знищення напередодні шістнадцяти одиниць техніки в районі Добропілля, це про штурми механізовані чи це радше ситуативні підкріплення? Виходячи от з практики зазвичай та використання ворогом важкої техніки, як, як це можна охарактеризувати? Повернення до етапу більшої кількості техніки чи розвідка і перевірка, наскільки оці погодні умови ускладнені, унеможливлюють ефективну роботу наших, в тому числі сил безпілотних систем, та й не тільки по знищенню цього ворожого залізяччя?
Зараз бачимо, що протягом останніх декількох тижнів противник вдавався до механізованих штурмів, це, зокрема, Покровський напрямок в районі, те, що було декілька днів тому, це в районі наступ на Мирноград, Разіно, Шахове, і це дійсно були використання бронетехніки, тобто мова не йде про великі, скажімо так, наступи механізовані, які ми могли бачити, до прикладу, минулої осені на тому ж Куп'янському напрямку. Проте, після того, як зараз активно ворог проводить підготовку артилерією, дронами, ми бачимо, що далі висувається піхота, і тоді вже одиниці, скажімо так, посилені декількома одиницями і танків, і БТРів, бронемашин. Це спроби прориву, оскільки змінюються погодні умови, і таким чином противник в тому числі намагається досягти успіхів, раптових успіхів використанням саме бронетехніки, тому що, незважаючи на те, що і зеленка, вона зникає по суті, і стан ґрунтів ще поки що придатний для того, аби використовувати важку техніку, то противник намагається використовувати і цей компонент. Ну, звичайно, те, що добре побудована оборона і саме злагоджена робота усіх підрозділів на таких складних напрямках, вона дає змогу досить швидко розбивати навіть механізовані такі штурми, які в напрямку трьох основних населених пунктів тривали. Противник використовував більше п'ятнадцяти одиниць бронетехніки, ще більше автомобільної, але досить швидко ця атака була зупинена.
Стосовно Куп'янського напрямку, вже декілька тижнів там, ну, виходячи з відкритих джерел, на хлопський розум можна сказати, що нашим силам оборони вдалося ситуацію стабілізувати, а спроби перекидання туди ворогом додаткових з'єднань частин ви фіксуєте чи ні?
Противник постійно проводить поповнення, зокрема на Куп'янському напрямку. Наші військовослужбовці, бійці, які там виконують задачі, вони відмічають, що це не тільки мотострілецькі підрозділи, це і танкові, і артилерійські, тому що досить велика кількість саме артилерійських обстрілів і навіть ведення стрільби з закритих позицій танками і накопичення техніки, зокрема, і минулого тижня спостерігалось певне накопичення техніки в районі Піщаного, Колісніківки, і воно спостерігається саме на, на цих ділянках. І друге, що тут ситуація головна залишається в тому, що противник намагається використовувати свої інженерні засоби, створювати можливості для форсування самої річки. Ну і це, звичайно, досить помітно, особливо коли ведеться, є сприятливі умови нашої аеророзвідки. І далі, коли вже є або накопичення, або наші бійці помічають, що є скупчення піхоти чи навіть можливості переправлення, то вже йде робота або артилерією, або дронами. Проте всі спроби просування, вони зараз не мають успіху, і наші воїни тут не дають можливості, в першу чергу, і просування, а друге – створення інженерних, скажімо так, споруд, засобів для того, аби здійснювати форсування річки Оскіл.
Нацгвардійці активно також далекобійні ворожі безпілотники знищують. Яка статистика станом на зараз? У нас хвилина десь є.
Ми бачимо, що противник досить велику кількість залучає взагалі дронів по лінії фронту. Це більше п'яти тисяч, іноді більше шести тисяч протягом доби. І знищення і ударних баражуючих боєприпасів типу «Ланцет», скажімо так, Б П Л А розвідувальних, молній тих само і так далі, воно досить активно. Зокрема, можу сказати, що на Донеччині за добу по всій лінії фронту знищується десь до більш як тридцять одиниць таких боєприпасів. Ще більше це сотні дронів, скажімо так, дронів камікадзе, це еф пі ві, тих само мавіків. Тобто ця робота вона досить активна, важлива, тому що саме це рятує життя і в цьому є, скажімо, поштовх, зокрема, і розвитку наших компонентів і дронів-перехоплювачів, і засобів РЕБ.
Пане Руслане, дякую вам за те, що доєднались до ефіру. Руслан Музичук – це речник Національної гвардії України. Він був на прямому відеозв'язку.